На оперативне реагування, зробити невеличкий шматочок, і була машина така вертка. Можемо візуал. Наша ж машина розрахована на те, щоб вона робила великі площі. І ми досягли показника 4 гектара в день механізованого розмінування, що в принципі не має аналогів в своєму класі. Машина наша середнього класу. Машина Жерміна розроблена за допомогою компанії UDS, але розроблялась вона Краматорським заводом важкого верстатобудування. Це завод відомий...
Жерміна готова працювати.
Плюс, чекаємо. Відома Краматорський завод важкого верстатобудування тим, що це компанія, яка виробляє нашу українську САУ Богдана, та, яка, завдяки якої ми сьогодні можемо проводити цей захід. Це наша основна гармата 155-го калібра, і цей завод-виробник робить в тому числі і цю чарівну машину Жерміна. До речі, якщо у когось будуть ідеї, чому машина називається Жерміна, можна їх буде висловлювати, треба вгадати, чому ж вона називається таким чудовим, майже жіночим ім'ям Жерміна. Отже, що ми хочемо сьогодні продемонструвати? Машина обладнана робочим органом Цепака. Цей робочий орган не єдиний, також у нас є фреза, є ковш, є маніпулятор. Сьогодні представляємо саме з Цепакою. І ми зараз, машина пройде 100 метрів рівно після команди старт. Хтось може мені допоможе засікти, скільки часу це займе. Потім ми можемо це перемножити на ширину і скорость і дізнатися, скільки ж в годину може робити машина площі. Це, в принципі, буде неважко порахувати кожному, хто засікає цей час. То якщо є в когось секундомер, в кого є секундомер? Можете засікти? Допоможете? Да? От є наші партнери з компанії Українська агенція розмінування, і в них, звісно ж, є секундомер. Готовність. Горошкін, готовність.
Готовність один запустились. Дозвольте працювати.
Тож ми зараз на стартовій лінії, тож вже 100-метровка пішла, так? Ми зараз на стартовій лінії.
Так, ми на стартовій лінії.
Все, засікаємо тоді, так? Так. Зараз він коли поїде, піднімає робочу. Отже, машина обладнана двигуном Caterpillar.
Це найпотужніший двигун в своєму класі. 380 лошадиних сил. Шасі One Track. Це італійське шасі. І кампус гідравліка. Все решта в ній українське. Весь метал український. Тобто вона зроблена, грубо кажучи, з великого такого шмата металу. Я особисто бачив, як цей метал ділиться на різні комплектуючі. Наші власні підприємства його створюють на власних станках, пропахуються і фактично з шмата металу робиться ось ця машина завдяки трьом ще нашим партнерам: компанії Caterpillar, компанії Бампус і компанії Ватрак. Вага машини 16 тонн разом з робочим органом. Розход палива 22 літра, що вдвічі менше, ніж розход палива у аналогічної машини, які у нас теж є на озброєнні. Це машина Богдана. В ній майже 40 літрів. Швидкість машини в... Ми зараз я не скажу. Я скажу зараз 100. Звичайно, після машини йде група, яка проходить і перевіряє. Наразі ми бачимо групу компанії UPS. Так, ми засікли, скільки у нас вийшло часу.
Хвилина 35.
Хвилина 35. От якщо розділити хвилину 35 на ширину 2,80, точніше, ширину 2,80, хвилина 35, 100 метрів. Хто дружить з математикою, зараз нам порахують і скажуть, скільки виходить за 60 хвилин. Давайте такий у нас буде конкурс. Буде приз тому, хто це порахує швидше, ніж інші. Поки ви це рахуєте, розкажу ще про те, що відбувається зараз на полі. Після того, як машина пройшла, абсолютна більшість вибухонебезпечних предметів знешкоджені або знищені. Приблизно 60% ВНП машина знешкоджує, тобто вона їх руйнує. Не детонує, а руйнує. Приблизно 25% машина знищує шляхом детонації. І до 10%, все ж таки, як і у всіх машин, ми передбачаємо, що машина може пропустити. Особливо, коли мова йде про ПФМ, ліпісток, то, звичайно, ми таку загрозу все одно не виключаємо, що вона може залишитися після машини. Хоча з нашого досвіду дослідної експлуатації за півроку роботи ми не бачили жодного пропуску ліпістка. Тим не менш, після машини йде група Гуманітарного розмінування з рамкою, якщо це тип загрози відповідний, або з ручним металодетектором, якщо це, наприклад, пелюстка. І ми використовуємо рамки і ручний металодетектор Трембіта, яким ми дуже задоволені, які дозволяють швидко і надійно очистити територію після того, як пройшла машина. Як правило, група ОРВБД, ось така, яка йде широкою рамкою після машини, проходить 1,2 гектара за робочий день. Тобто машина, роблячи 4 гектара, може забезпечувати 3-4 групи розмінування, які після цієї машини проводять очищення. Наразі ми тестуємо таку ще технологію, як робота машини цілодобово, щоб машина працювала в 3 зміни. Можете бачити, на машині зараз включене світло. За допомогою дрона і нашої попередньої розвідки є технічна можливість, щоб машина працювала в темну пору року, в темну пору доби. Так, щоб наробити підготовку ґрунту і потім вже група розмінування в день, в світлу пору, бо група розмінування в темну пору, звичайно, не працюють, щоб вони потім могли проводити очищення. Наразі наша спроможність, потужність, ми можемо виробляти таких машин в місяць 20 штук. Це вже цього року. Вже вироблено їх 25. Наступного року ми плануємо, вже маємо замовлення на 100 машин. І в сферу гуманітарного розмінування ми готові операторам гуманітарного розмінування предоставляти такі машини з розтермінуванням оплати. Вартість такої машини, давайте вгадувати. Яка може бути вартість такої машини? Ну, 800 тисяч. Це звучить гордо. Ми купили за 800 тисяч Бажену. Вона коштувала 820, плюс ПДВ зверху. І вона робить гектар в день. Наша робить 4 гектари в день і економічніше вдвічі, ніж Бажена. І коштує 500 тисяч євро з ПДВ, включеним у вартість. То операторів гуманітарного розмінування ми запрошуємо до співпраці, ми готові давати відтермінування платежу, ми співпрацюємо з лізинговими програмами. Також ця машина може комплектуватися ще трьома робочими органами, в тому числі маніпулятором, який дозволяє, ну, оператори знає, це така проблема у нас є з градами, ураганами, які треба витягувати як сорняків з полів. Ця машина дозволяє таке робити. Також комплект ЗІПа, який дозволяє попрацювати 2000 мотогодин. Гарантія на машину 2000 мотогодин або 2 роки. Ми Компанія UDS, представляємо Краматорський завод важкого верстабудування на підставі договору маркетингових послуг. Якщо буде бажання у операторів когось поспілкуватися щодо придбання, наш стенд знаходиться там. UDS, в принципі, нас тут дуже багато, всі, у кого такий шеврон, може вам підсказати, з ким на цю тему можна поспілкуватися. Вже цього року оператори гуманітарного розмінування можуть отримати 5 машин з тих 25, які ми вже виробили, по 5 у нас є вільних, які ми готові будемо продати. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!